Шлюбний бенкет для царського сина. В Євангелії від Матвія в 22 розділі записано: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, що справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Цар послав своїх вісників спочатку до тих, хто називався його вибраним народом. А ті, зайняті накопиченням земних благ, відмовили йому, говорячи: «Благаю тебе, вибач мені». Коли люди, які першими отримали запрошення, відмовились прийняти його, цар послав своїх вісників на дороги та роздоріжжя, де знайшлися ті, хто не був настільки поглинений купівлею та продажем, сівбою та будівництвом. Цар прийшов, записано, подивитися на тих, що зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Це про те, що деякі люди приходять, щоб насолодитися благами або перевагами бенкету істини. Однак вони не споживали тіла Сина Божого і не пили крові Його. Вони стверджують, що вірять в Слово і навчають інших, проте їхні вчинки неправедні. Вони не прийняли Христа в серце. Запрошення відкинути тими, кому воно було адресоване спочатку, спрямували до іншої категорії людей. Його отримав язичницький світ. І це запрошення насамперед мало бути проголошене на дорогах, тобто тим, хто брав активну участь у житті цього світу, вождям і вчителям народу. Люди, які сповіщають останню вістку милосердя для грішного світу, не повинні проходити повз правителів землі. Рабам Божим слід виявляти глибоку зацікавленість у їхньому добробуті та просити за них у молитвах. Аби ми не думали тільки про людей великих і обдарованих, наперекір людям небагатим, які провадять скромне життя. Христос у притчі про великий бенкет просить своїх вісників піти на роздоріжжя до бідних і покірних землі.